Боже щастя. Понеділок день тяжкий і в холодильнику пусто, тому ми сьогодні обідаємо, снідаємо щось, коротше, посереднє, куя рамен. Один з наших найулюбленіших закладів тут, так як рамен тут нормальний. Не скажу, що топчик, але нормальний. Топчик був в Нью-Йорку. Зараз вам покажу, яких приколюх можна набрати на 20 доларів. Походу, коротше, з 20 доларами я трохи загнув, так що ціну дізнаєтесь потім. А нам принесли от таку от красоту. Він прямо штає. І це ще не все. Ось така от тема. Якась шняга з овочами і оце з осьміногом. І от два рамена, коротше, два чайочка, дві приколюхи, кругом бігом вийшло 45 доларів. На ті самі гроші на двох нормально похавати, то вийде, коротше, Макдональдс, ну так наїстися, дай Боже, але потім будеш ходити з кирпичами в желудку. Так що то і кращий, і смачніший варіант, і напевно, що навіть здоровіший.